Ну, в першу чергу, якщо говорити про причину забруднення, то це, звичайно, джерела викидів, джерела цього забруднення. А це у нас і промисловість, і автомобільний транспорт, і будівництво, яке відбувається в місті, і планування, і зменшення зелених зон. Це основні причини і якби джерело того, що відбувається. Звичайно, погодні умови, які зараз, вони сприяють тому, що особливо маловітряна погода і високий атмосферний тиск, що частки пилу в основному вони затримуються в приземному шарі. І це нам дає таку високу достатньо забрудненість повітря, особливо в ранкові і обідні години. Тому, але ще раз хочу наголосити, що основна причина – це, звичайно, самі джерела забруднення. І, на жаль, зараз у нас є опалювальний сезон, і більше працюють теплокомунікаційні станції. Тому і автомобільні затори ми теж спостерігаємо останні дні. Все це призводить до того, що в нас все більше і часток пилу, і вуглецю викидається, і, на жаль, сприяє погода тому, що воно не розвіється.